Друзі, вітаю на каналі. Хочу вам презентувати нашу новиночку, рюкзак на 85 літрів. Це наша нова лінійка, яку ми виготовляємо у трьох кольорах, а саме піксель, чорний і в кольорі мультикам. Трішки по характеристиках, друзі. Модель має бокові кишені закритого типу, спереду нашита система молі, верхній клапан, який регулюється, присутній нагрудний пояс і так далі. Зараз розглянемо трішки детальніше. В кольорі піксель ось так виглядає. Це є піксель М14, спереду нашита у нас система молі, на нижній кишені, об'ємній кишені також нашита система молі, знизу у нас є додаткова ручка, кріплення для карімата і для спального мішка. Ось так, бокові кишені закритого типу, бокові стяжки для рюкзака. Ось так. Ліпучка для патчів та шевронів, шеврон в комплекті у нас не йде. Ось так, регулятори верхнього клапана. Зараз продемонструю, як відкривається верхній клапан. Ось все доволі просто. Зверху у нас йде ось тут стяжка, ну і, звісно, ось такий фіксатор. Думаю, нічого складного немає, кожен розбереться. Також у нас у верхньому клапані присутня кишеня. Зараз покажу. Ось тут у нас у верхньому клапані також присутня кишенька. Позаду у нас є міцні надійні шлейки, вони йдуть усилені, є петелька. Присутній ось такий нагрудний пояс, який регулюється по висоті і ширині. Ну і, звісно, розгрузочний пояс з додатковою кишенею. А також є у нас буфери для лопатки та поясниці. А, і секундочку, чуть не забув. Давайте закріпимо карімат і продемонструємо наше кріплення. Все доволі просто. Ось так. Закріпили наш карімат, є ще місце навіть і для спального мішка. Давайте я одягну і продемонструю. У мене зріст 173 і вага 88 кг. Ось так, друзі, підтягуємо собі рюкзачок, виставляємо все по зручності, вдягаємо наш нагрудний пояс, підтягуємо. Так, і ще розгрузочний. Ось так, друзі.